Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми розглянемо напрями в робототехніці, які ми вважаємо важливими розвивати в Україні. Робототехніка має дуже великий потенціал в усьому світі. Також ми поговоримо про особливості найпопулярніших змагань з робототехніки, які тільки починають свій розвиток в Україні, проте вже давно існують за кордоном. А також мова зайде про конструктори, на яких ви зможете практикуватись. Приємного перегляду! Розвиток робототехніки і науки в світі. Інновації. Сьогодні ми живемо в епоху великих наукових відкриттів. Кожного дня ми чуємо про досягнення інженерів у різних сферах для покращення умов життя людей. За останні роки наука зробила величезний крок вперед. Сучасні телефони в сотні разів потужніші, ніж комп'ютери тридцять років тому, і при цьому в тисячі разів менші. Нас оточують електроавтомобілі, які можуть самостійно рухатись за допомогою штучного інтелекту. Ми відкриваємо нові горизонти у підкоренні космосу та вирішенні глобальних проблем. Цифрова трансформація активно впливає на всі сфери нашого життя, повністю змінюючи звичайний порядок речей. Механізми тепер виконують рутинну роботу замість людей. Роботи здатні самостійно переміщуватись та виконувати складні задачі з порятунку людей чи тестування небезпечних систем. Сьогодні світ потребує все більшої кількості вчених, інженерів та програмістів для створення нових та супроводження вже існуючих систем. Робота інженерів. Переваги такої роботи. Інженери залучені, як правило, в усі процеси життєвого циклу технічних пристроїв, які є предметом інженерної справи, включаючи прикладні дослідження, планування, проєктування, конструювання, розробку технологій виготовлення, спорудження, підготовку технічної документації, виробництво, налагодження, випробовування, експлуатацію, технічне обслуговування, ремонт, утилізацію пристрою і управління якістю. Основним змістом діяльності інженера є розробка нових або оптимізація існуючих інженерних рішень, наприклад, оптимізація технологій, менеджмент і планування, управління розробками і безпосереднє контролювання виробництва. Нові інженерні рішення часто виливаються у винаходи. Робота інженера завжди була необхідною, а з ростом технологій штучного інтелекту та автоматизації попит на інженерів щороку лише збільшується. Така професія, окрім високого достатку, приносить ще й величезну користь людству. Не менш необхідною для розвитку технологій є робота програміста. Програмісти займаються тим, що розробляють програми для роботи електронних пристроїв. Програмісти за допомогою спеціальних мов програмування задають логіку роботи необхідних елементів. Окрім професії інженерів та програмістів, на сьогоднішній день з'явилась велика кількість професій, які так чи інакше пов'язані з інформаційними технологіями та робототехнікою.
З першого погляду можна подумати, що розробляти власних роботів та механізми, проводити дослідження та писати програми – важка справа, для опанування якої потрібно дуже довго та важко навчатись. Але це не зовсім так. Використовуючи сучасні можливості для навчання, ви можете вже в школі створювати власні інженерні рішення, збирати та програмувати роботів, проєктувати механізми та виготовляти власні вироби за допомогою три де принтера, проводити лабораторні дослідження з використанням професійного обладнання та вже після школи мати необхідні навички для професійної роботи. Lego, що розвиває, де використовується, як використовується. Почати можна з робототехніки з використанням конструкторів Lego. Конструктори Lego Mindstorms – це той інструмент, який допоможе вам почати конструювати та програмувати власних роботів відразу, без специфічних знань. Lego Mindstorms – це апаратна та програмна платформа, створена компанією Lego для розробки програмованих роботів на основі будівельних блоків Lego. Кожна версія системи включає в себе комп'ютерний блок Lego, який керує системою, набір модульних датчиків і двигунів, а також деталі Lego з лінійки Technic для створення механічних систем. Набори Lego Mindstorms Education E V три мають широкий навчальний потенціал і можуть використовуватись для розвитку ваших навичок в сфері конструювання, програмування, а також наукових досліджень. На уроках інформатики Lego допоможе у вивченні ключових принципів програмування, розвитку алгоритмічного мислення, створення та налагодження складних програм по керуванню моделями. На уроках технологій для дослідження новітніх технологічних рішень і технологій за допомогою створення їхніх аналогів у вигляді робочих моделей роботів, вивчення ключових принципів проєктування, прототипування і моделювання під час вивчення фізики для підтвердження гіпотез науковим шляхом, проведення дослідів, аналізуючи отримані дані, включаючи аналіз прогнозованих даних, вивчення концептів механіки, оптики, термодинаміки, магнітних явищ, принципів радіозв'язку під час вивчення математики для вимірювання часу, швидкості, прискорення і відстаней, роботі з змінними, випадковими і граничними величинами, у вивченні геометричних, тригонометричних концепцій та навіть допоможе розвинути навички написання наукової документації під час процесу опису технологій та створення документації до проєктів. Загалом, використовуючи конструктори Lego, ви зможете побудувати різних роботів не тільки для гри, а й для виконання реальних промислових задач, як то сортування чи маніпуляція з об'єктами. Ви зможете познайомитись з творчим процесом проєктування і відчуєте себе справжнім інженером та програмістом.
Змагання з використанням Lego. Окрім розвитку технічних навичок, ви зможете паралельно розвивати свої soft skills – уміння працювати в команді, планувати розробку проекту, слідкувати за часом і так далі. Все це можливо завдяки участі в різноманітних змаганнях з робототехніки з використанням Lego. Існує велика кількість міжнародних змагань, де ви зможете представити себе та поборотись за першість у світі з програмування та конструювання. First Lego League – це міжнародні змагання, започатковані організацією FIRST для учнів середньої та старшої школи. Щороку команди First Lego League знайомляться з науковими та реальними задачами, на яких слід зосередитись та дослідити. Частина змагань з робототехніки передбачає розробку та програмування роботів Lego Mindstorms для виконання поставленої задачі. Учні розробляють рішення проблеми, пов'язаної з темою, яка змінюється щороку, а потім збираються на регіональні, національні та міжнародні турніри, щоб змагатися, ділитися своїми знаннями, порівнювати ідеї та демонструвати своїх роботів. Суть змагань полягає в тому, щоб побудувати робота для виконання завдань сезону. Зазвичай це завдання промислового рівня, яке передбачає самостійну навігацію робота по змодельованій місцевості та виконання завдань з переміщення, сортування та взагалі з маніпуляцій з ігровими об'єктами. Окрім самих змагань роботів, існують три додаткові суддівські номінації з метою надання командам зворотнього зв'язку щодо досягнення ними навчальних цілей First Lego League, що стимулюватиме їх розвиватись у науковому полі. Перша додаткова номінація під назвою «Основні цінності» покликана визначити, як команда працює разом і керується головними цінностями змагань – натхнення, командна робота, доброзичлива конкуренція та співпраця. На додаток до обговорення того, як їхня команда демонструє ці цінності, командам також пропонується виконати командну роботу, як правило, обмежену в часі, щоб побачити, як команда працює разом над вирішенням нової проблеми. Друга додаткова номінація присвячена проєктуванню роботів або технічному оцінюванню. Команда демонструє дотримання принципів промислового дизайну, навички програмування, стратегію гри та інноваційність власного рішення. Мета цього процесу – побачити, наскільки команда продумала стратегію гри та оцінити якість побудови робота. Окрім цього, команда веде власний інженерний журнал, в якому і описує процес побудови робота. Цей процес навчає створювати реальну технічну документацію та покликаний розвивати науку та технології у світі. Третя додаткова номінація стосується наукового дослідження теми сезону. Учасники повинні проаналізувати певну глобальну проблему, наприклад, боротьба з забрудненням, розвиток альтернативної енергетики, розвиток космічних досліджень тощо, та запропонувати інноваційне вирішення цієї проблеми.
Фінал змагань проходить у Сполучених Штатах Америки, куди потрапляють найкращі команди зі всього світу для того, щоб поборотись за першість. Окрім перемоги на фінальних змаганнях, існує нагорода за інновації, завдяки якій учасники можуть отримати гранти до двадцяти тисяч доларів на втілення власних ідей в життя. Навчальні конструктори Tetrix. Для чого використовуються, що розвивають? Для подальшого професійного розвитку в сфері робототехніки, конструювання та програмування використовується навчальний конструктор Tetrix. Його переваги перед Lego в тому, що він повністю складається з металевих деталей, яких в звичайному комплекті більше шестисот сімдесяти. У вашому розпорядженні будуть потужні мотори, різні шестерні, всенаправлені колеса, серводвигуни та велика кількість балок, планок, пластин і так далі. Все це дозволяє створювати потужних двадцятикілограмових роботів для виконання будь-яких задач. Окрім цього, потужні двигуни та металеві конструкції можна поєднувати з Lego-компонентами та контролером, що дозволить відразу після освоєння Lego програмувати металевих роботів Tetrix. Для подальшого розвитку в програмуванні існують контролери Tetrix Prism, за допомогою яких ви зможете вивчити більш серйозну мову програмування C. Змагання F T C з використанням Tetrix. Як і у випадку з Lego, ви зможете професійно розвиватись через участь в міжнародних змаганнях. З використанням Tetrix існують міжнародні змагання First Tech Challenge та World Skills. Змагання First Tech Challenge є прямим продовженням цінностей змагань First Lego League. За допомогою цих змагань ви продовжуєте зростати у професійній робототехніці та будете виконувати набагато складніші завдання, оскільки для програмування металевих роботів в цих змаганнях використовуються спеціальні контролери, мозком яких є сучасні смартфони на базі Android. Програмування роботів у цьому випадку здійснюється за допомогою однієї з найпоширеніших мов програмування – Java. Ви вивчаєте можливості об'єктивно орієнтованого програмування, навчитесь створювати серйозні програми для керування робототехнічними елементами, навчитесь створювати автономні програми для розпізнавання образів, щоб ваші роботи стали повністю автономними та орієнтувались за допомогою камер. Окрім розвитку ваших творчих здібностей у технічному плані, участь у змаганнях допоможе вам отримати безцінні навички з розробки власного бренду, дизайну, залучення інвестицій та роботі в команді. Участь у змаганнях такого рівня – це гарна відмітка в вашому резюме. Окрім міжнародного визнання ваших здібностей, існують можливості отримати стипендію на навчання в найвідоміших вишах світу. Кожного року десять учасників програми F T C в усьому світі можуть подати свої кандидатури на отримання таких стипендій. Змагання F T C є настільки популярними, що такі компанії, як NASA та Google, мають власні команди для участі в цих змаганнях.
Проєктування, прототипування, три де-друк. Якщо ви освоїте конструювання роботів та захочете розробляти власні деталі чи цілі механізми та вироби, то вам допоможе освоєння технологій проєктування та три де-друку. Нині адитивні технології, тобто технології швидкого прототипування, активно використовуються інженерами в усьому світі для будь-яких напрямів розробки. три де-друк – це методика виготовлення об'ємних виробів на основі цифрових моделей. Незалежно від конкретної технології, суть процесу полягає в поступовому, пошаровому відтворенні об'єктів. У цьому процесі застосовується спеціальний електронний пристрій – три де-принтер, який друкує певними видами матеріалів. три де-друк застосовується для швидкого прототипування, тобто швидкого виготовлення прототипів, моделей і об'єктів для подальшого тестування. Уже на етапі проєктування можна кардинальним чином змінити конструкцію вузла або об'єкта в цілому. В інженерії такий підхід здатний істотно знизити витрати у виробництві і освоєнні нової продукції. Для швидкого виробництва – виготовлення готових деталей з матеріалів, які підтримуються три де-принтером. Це чудове рішення для малого та середнього виробництва. Виготовлення моделей і форм для ливарного виробництва. Конструкція з прозорого матеріалу дозволяє побачити роботу механізму зсередини, що, зокрема, було використано інженерами Porsche при вивченні потоку масла в трансмісії автомобіля ще під час розробки. Виробництво різних дрібниць в домашніх умовах. Виробництво складних, масивних, міцних і недорогих систем. Наприклад, безпілотний літак Polecat компанії Lockheed, велика частина деталей якого була виготовлена методом тривимірного друку. Виготовлення ліків, протезів і органів для будівництва будівель і споруд. Виробництво корпусів експериментальної техніки, автомобілі, телефони, радіоелектронне обладнання. Для того, щоб максимально використовувати переваги три де-друку для створення власних об'єктів, вам необхідно опанувати технології проєктування та моделювання. Фактично, для друку підходять моделі, які можуть бути створені у будь-якій системі з тривимірного моделювання. Тож ви можете почати створювати цю технологію із простих систем, як, наприклад, Tinkercad. Система Tinkercad має достатній функціонал для того, щоб створювати прості механізми та моделі. Після чого ви можете перейти до вивчення роботи професійного програмного забезпечення для тривимірного проєктування. За допомогою програмного забезпечення Fusion триста шістдесят або SolidWorks можна створювати повноцінні тривимірні моделі та складні системи, які складаються з сотень елементів. Ви можете спочатку зібрати робота чи якийсь механізм в такій системі, щоб перевірити їх можливості, створивши симуляції навантаження. Після чого зможете роздрукувати необхідну деталь для створення більш складних та продуктивних систем, використовуючи програмне забезпечення, яким користуються інженери з провідних компаній, як, наприклад, Boeing. Цифрові лабораторії Верньєр – робота вчених-дослідників. Якщо ви хочете стати справжнім дослідником та вченим, хочете в майбутньому досліджувати космос, брати участь в експедиціях з дослідження океанів, чи може хочете досліджувати фізичні, хімічні й біологічні явища, в цьому вам допоможуть професійні цифрові лабораторії Верньєр. Цифрові лабораторії Верньєр складаються з основного контролера та надточних професійних датчиків для вимірювання фізичних та хімічних явищ. Точність таких датчиків майже така ж, як і у професійного обладнання. Це дозволить вам проводити досліди з фізики, хімії, біології та аналізувати отримані результати за допомогою спеціального програмного забезпечення. Окрім цього, існує можливість поєднувати цифрові датчики Верньєр з контролером Lego. Таким чином, ви зможете створювати роботів для проведення досліджень в небезпечних для людей місцях. Arduino – інтернет речей. Світ, в якому ми живемо, швидко стає цифровим. Все більше речей підключаються до мережі інтернет, збирають та обробляють інформацію, автоматизуючи рутинні справи. З обладнанням Теко для мікроелектроніки ви можете побути в ролі справжнього винахідника та розробника розумних пристроїв і пристроїв мережі інтернету речей. Інтернет речей – це з'єднання мільйонів розумних пристроїв та датчиків, підключених до інтернету. Ці підключені пристрої та датчики збирають, передають та обробляють дані для використання та оцінки багатьма організаціями. Цими організаціями є підприємства, міста, уряди, лікарні та приватні особи. Раніше неживі об'єкти, такі як дверні ручки або лампочки, тепер можуть бути обладнані інтелектуальним датчиком, який збиратиме та передаватиме дані в мережу. За оцінками дослідників, щомісяця до інтернету підключаються більше трьох мільйонів нових пристроїв. Дослідники також оцінюють, що протягом найближчих чотирьох років у світі буде понад тридцять мільярдів підключених пристроїв. Можливо, третина під'єднаних пристроїв буде комп'ютерами, смартфонами, планшетами та розумними телевізорами. Решта дві третини – це інші речі – датчики, виконавчі пристрої та нещодавно винайдені інтелектуальні пристрої, які моніторять, контролюють, аналізують та оптимізують наш світ. Ось лише деякі приклади інтелектуальних пристроїв: розумні дверні дзвінки, гаражні двері, термостати, спортивні трекери, кардіостимулятори, світлофори, місця для паркування, розумні будинки та багато інших. Об'єкти, які можуть стати інтелектуальними, обмежуються лише нашою уявою. Сьогодні навіть цілі міста стають розумними, як, наприклад, Барселона, де до інтернету підключені парковки, вуличне освітлення, спеціальні місця утилізації відходів та багато датчиків для аналізу ситуації в місті. Для створення розумних пристроїв у вашому арсеналі буде велика кількість датчиків та виконавчих пристроїв, які можна поєднувати будь-яким чином для досягнення необхідних цілей. Ви вивчите основи мікроелектроніки, навчитесь створювати електричні схеми, підключати різні датчики та виконавчі механізми, програмувати мікроконтролери та пов'язувати пристрої між собою. MyRio. Для подальшого розвитку у сфері схемотехніки, електроніки та створення електронних систем вам допоможе платформа MyRio від компанії National Instruments. Платформа MyRio базується на чотирьох компонентах: процесорі, переконфігурованій пліс, програмова логічна інтегральна схема, цифрових та аналогових портах та програмному забезпеченні для графічного дизайну. У поєднанні ці компоненти забезпечують можливість швидкого створення власної апаратної системи з високопродуктивним введенням-виведенням та безпрецедентною гнучкістю в системі контролю часу. Ви отримаєте доступ до тієї самої галузевої технології, яка використовується тисячами інженерів у всьому світі. Апаратні рішення National Instruments використовують провідні компанії, наприклад, NASA. За допомогою основного процесора MyRio та портів введення-виведення ви зможете створювати складні системи збору та обробки даних, розпізнавання образів за допомогою професійної графічної мови програмування LabVIEW. Окрім мови LabVIEW, контролер підтримує мови програмування C та C плюс плюс. Контролер MyRio можна використовувати для програмування роботів Tetrix та для збору даних з датчиків Vernier. Поєднавши ці технології, ви можете створювати реальних промислових роботів з високою точністю обробки даних. Окрім стандартних можливостей мікроконтролера, ви можете використовувати вбудовану пліс для створення апаратної реалізації обробки інформації, для реалізації нейронних мереж та навіть для створення власного процесора для виконання необхідних обчислень. Це інтегральна мікросхема, але відмінність пліс від звичайних мікросхем в тому, що спочатку вона не має ніякої реалізації, але має велику кількість комірок, які можуть бути запрограмовані як логічні Елементи. Це дозволяє створювати власні віртуальні мікросхеми, які будуть виконувати необхідні операції. Такий підхід дозволяє підвищувати швидкодію системи в сотні разів. Загалом платформа MyRio була спеціально розроблена, щоб дати можливість учням ще в школі познайомитись з професійними інструментами розробки. Отож, використовуючи правильне обладнання, процес навчання стає все цікавішим. Вже у шкільному віці ви можете отримати практичні знання та навички, які не завжди можна отримати навіть в університеті, та стати на величезний крок ближчими до професії інженера. Ви навчитесь створювати роботів, електронні пристрої, програмувати та проектувати, проводити дослідження, створювати власні стартапи та залучати інвестиції для втілення ваших ідей. Це все дозволить вам знайти своє покликання, професію, яка буде подобатись та приносити користь людству. Якщо ви вважаєте цю тему важливою, будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах. Дякую за перегляд. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.